Коли воїн втрачає ногу, кінцівку, руку, або коли воїн переживає приниження.
Ага. Ну, це дві різних травми. Ми з вами сьогодні про це вже згадували. Це травма фізична і травма моральна.
Угу.
Вони погіршують один одного.
Зґвалтування.
О, це най, одна з, най, з найсерйозніших фізичних і моральних травм людина людині.
Ви можете розпізнати таку травму, коли людина не зізнається?
Вона, най, вона найглибше захована. Хочу вам сказати, у нас були пацієнти з такою травмою, але, ем, але вони нам про неї розповіли через третю особу. Через третю особу.
Прямо всі?
І два. І це, тобто, така складна, вони розуміли, що ми знали, але ми про це не говорили з ними, так, і вони з нами. А, а третя особа нам про це розповіла.
Це чоловіки, жінки?
Чоловіки.
Чоловіки.